Часто неможливість виконувати деякі вправи, наприклад, присідання або випади з правильною технікою, це є наслідком поганої рухливості і спазмованих м'язів гомілковостопного суглобу. Тому вправа про це. Вихідне положення випад, випад на коліні, тобто задня нога у вас знаходиться на коліні на підлозі. Ваша задача перенести вагу тіла на передню стопу, не відриваючи при цьому п'яту від підлоги. Спочатку почніть з динаміки, тобто рухи без фіксації, без статики. Зробіть 10-12 повторень, а потім підключайте статику. Тобто зробили рух, зафіксували крайню верхню точку від 5 до 20 секунд і повернулись на долю секунди у вихідне положення. Важливо, щоб п'ята постійно була притиснута до підлоги, і важливо руками собі допомагати. Тобто намагайтеся тиснути на своє коліно, наближаючи його більше вниз до підлоги, таким чином провокуючи ще більше розтяжіння м'язів задньої поверхні гомілки. Коли робите рух вперед, стежте за тим, щоб ваша задня поверхня стегна щільно лягала на вашу задню поверхню гомілки. Фіксуючи положення, стежте за своїм диханням, видихайте під час фіксації, далі дихайте, як вам зручно.